Всім гарного дня! Сьогодні буду готувати свинячу гомілку. Або, як по-іншому кажуть, рулька. Що ж нам для цього потрібно? Для початку я помила добре, вимочила гомілки і ставлю варити їх. Варю приблизно 2 години. Ну, я дивлюся по тому, як відходить від кістки м'ясо. Коли провариться майже до готовності, я кидаю туди лавровий лист, горошком перець і духмяний перець, і пів столової ложки солі. Так, моя гомілка вже готова. Для маринаду мені потрібно приправи, гірчиця, соєвий соус, чесничок і сама гомілка. У мене 5 зубчиків чеснику, я їх натру на дрібній тертушки. Сипаю все в одну ємність. Сюди додаю 2 чайних ложки паприки, у мене не копчена. Сюди додаю, звичайно, 2 чайних ложки гірчиці. Додаю ще сюди хмелі сунелі 2 чайних ложки. У мене ще сюди пішло 6 ложок соєвого соусу. Якщо у вас буде воно суховате, то можна додати ще трішки. І додаю ще, вирішила додати мед. 2 столових ложки. Все ретельно перемішуємо, і у нас повинна вийти от така от кашиця. Після цього беру жаровню, застеляю пергаментною бумагою, змастюю ретельно свої гомілки цим соусом, який я зробила. Звичайно ж, змастюю його з обох сторон, все повністю. При випіканні буду його перевертати. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, а також нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Домастюю свої вже гомілки з іншого боку і буду ставити їх уже пектися. Кожного своя духовка, і просто контролюйте, як швидко вона у вас порум'яніє зверху. Я спочатку пекла при температурі півчаса 180 градусів, потім на 15 хвилин дала 200 градусів. Загалом вона в мене пеклася 45 хвилин.
Дуже смачно. Рекомендую приготувати. Радуйте своїх близьких чимось смачненьким.